Без світла, води та можливості готувати їжу. Жителі ЖК «Омега» просять притягнути до відповідальності винних у їхніх проблемах з електрикою. А найголовніше – забезпечити їхній ЖК світлом за графіком ДТЕК. Люди вже двічі перекривали дорогу. Кажуть, що за останні 2 доби електроенергії в них була лише 7 хвилин, а в житловому комплексі вчергове вибухнув трансформатор. Докладніше в сюжеті далі.
Такі масові збори для жителів ЖК «Омега» вже стали традицією. Так само люди разом вже декілька разів перекривали дорогу і писали колективні звернення в численні інстанції. Все через проблеми зі світлом у цьому житловому комплексі, що має лише електричні плити та електронасоси для подачі води.
Весь будинок електризований. Тобто ми не можемо не приготувати їжу, не зберігати її, не попрати. Коли дуже жарко, така висока температура 40 плюс в квартирах під вечір, особливо з того боку, там, де світло вже сідає, сонце під вечір, то дуже висока температура, діти страждають від цього. І коли немає світла і немає води, ми не можемо навіть охолодитись просто під холодним душем. Люди бачать, що ці такі стояки, там, де знаходяться оця сіра така лінія, це наші балкони на поверхах, і там працює світло за рахунок генератора дизельного. І тому здається, що в нас є світло. Насправді це не так, і ця енергія, яку дає нам генератор, вона працює лише на ліфти і лише на світло в поверхах, і для того, щоб на першому поверсі ми могли щось зарядити.
Ми вимушені спускатися на перший поверх, у нас 20-поверхова будівля, і підзаряджатися ось таким чином. Як бачите, <laughs> не вистачає всім, у нас немає можливості не приготувати їжі. У нас всі діти, у всіх мешканців є діти, це неможливо нічого не накормити, нічого зробити.
Ця невелика сіра будівля мала б вміщувати у себе декілька трансформаторів, які б забезпечували електропостачання в ЖК «Омега». Але у реальності їх тут немає. Натомість на весь комплекс з 6 секцій, по 26 поверхів кожна, є лише одна будівельна трансформаторна підстанція, яка вже двічі горіла, коли ДТЕК вмикав світло, адже вона просто не розрахована на таке навантаження.
В нас нестабільна напруга в будинках, навіть коли при застосуванні стабілізаційних підключень, коли місто подає нам електроенергію на наші трансформатори, до квартир не надходить належної якості електропостачання. У нас там 180 вольт, 175, як завгодно.
Позаминулої ночі було 260-250. І мешканці навіть у цей період, коли місто подає нам електроенергію, не може користуватися приладами, бо це призведе до їх виходу з ладу або вони просто не вмикаються. І до того ж вимикають електроенергію у нас від міста в автоматичному режимі, а під'єднують потім в ручному режимі, тому що при <clears throat> подачі одномоментно всієї нагрузки на трансформаторну підстанцію вона виходить з ладу, горить, запобіжники горять, згорів вже трансформатор один. Вчора вибухнув запобіжник з високовольтної лінії.
За словами жительки цього ЖК, проблеми з електрикою тут призводять не тільки до побутових незручностей, це ще й створює серйозну загрозу безпеці та здоров'ю людей.
Коли вимкнуло було світло, зламалися всі замочки на дверях, і люди не могли вийти просто. І, наприклад, деякі просто з першого поверху вилазили через вікна. Я думаю, що у військовий час це дуже велика проблема. Якщо що, ми сьогодні ні від чого не застраховані, і люди просто замкнуті, знаходяться в будинку з дітьми. По-друге, в нас немає абсолютно майданчика для проти пожежної безпеки. Нас просто не можна чим тушити, якщо щось станеться.
Люди вже неодноразово зверталися до забудовника та керуючої компанії для вирішення проблем з електрикою в їхньому ЖК, але нічого добитися не змогли. Зараз вони просять міську владу, прокуратуру та інші уповноважені структури розібратися в цій ситуації та повернути їм обладнану трансформаторну підстанцію, за яку вони вже сплатили гроші, купуючи квартири. Надія Бондаренко, Вадим Мірза, 7 канал.